Привіт усім! Вітаю вас на каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я підготувала для вас дуже класну практику, яка допоможе відновити легкість в тілі, повернути відчуття спокою, гармонії та балансу. Розпочинаємо ми свою практику з початку килимка. Ставимо стопи разом, підкручуємо куприк, злегка підтягуємо животик, вирівнюємо спинку, збираємо ручки перед собою в намасте, заплющуємо очі і робимо три глибоких, плавних і повільних вдихи та видихи носом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Трішки побудемо зараз у цій позиції, налаштуємося на практику, відпустимо зайві думки, хвилювання і дозволимо собі просто бути тут і зараз. Дозволимо собі те, чого, можливо, не дозволяємо у реальному житті. Зараз ми будемо відновлювати свій спокій і почуття балансу. Уважно спостерігайте за своїм відчуттям в тілі. Як ваше тіло буде реагувати на кожен рух, на кожну асану, яку ми будемо виконувати. Просто спостерігайте, не намагайтеся аналізувати. Дозвольте собі розчинитися на килимку, в асанах. І на цей час просто забути про всі свої справи і турботи. І дозволити ось цей час приділити саме собі. Розплющуємо очі, робимо вдих з ручками, виростаємо вгору і на видиху опускаємося вниз. І знову вдих, виросли вгору, на видих опустились вниз. Вдих і видих. Вдих і видих. І затримались тут, в цій позиції, поклали ручки на килимок, можна ніжки призгинати, контролюємо, щоб животик був притиснутий до стегон.
І розслабляємо шию. І знову робимо вдих, виростаємо за ручками вгору, складаємо долоньки разом і робимо легенький прогин у грудній клітині. Вдих, повертаємося в центр, на видих опускаємось вниз. Знову вдих, видих, робимо прогин, вдих, повертаємося в центр, видих, опустились вниз, вдих і видих, вдих і видих. Затрималися внизу, дозволили собі свої шиї ще більше розслабитись. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегон, а шия розслаблена. Робимо вдих, трішки призгинаємо коліна і стрибочком виходимо в планочку. І почергово опускаємо на килимок коліна, груди, підборіддя, вирівнюємо ніжки. На вдиху робимо красиву кобру, видих, і ще разок вдих, і ще одна красива кобра, видих. І знову вдих, кобра. І дозволяємо собі сісти на п'яточки в позу баласани, поза дитини. Тут ще більше розслабляємо свою спинку і дозволяємо тілу відчути спокій і комфорт. Зробили вдих, поставили себе на чотири точки опори, видих. З наступним вдихом готуємо свої стопи і виходимо в собаку мордою вниз. Видих. І тут попереминаємося трішки зі, з ноги на ногу. І ще більше дозволимо п'яткам опуститися на підлогу, спинка рівна, а живіт притягнутий до стегон. І ми відчуваємо, як розслабляється спинка, як тягнеться задня поверхня стегна. Видих. Опустились на килимок на чотири точки опори. Знову вдих і знову собака мордою вниз. Повільно, плавно відчуваємо, як наші стопи тягнуться постійно в килимок. І робимо вдих, Праву руку кладемо на ліву ногу і ніби намагаємось подивитися під праву ручку. Можна заплющити очі і дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Повертаємо праву ручку назад і тепер ліву ручку кладемо на ліву ніжку і намагаємось подивитися під ліву ручку. Заплющуємо очі і дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємо ручки на килимок, робимо красиву, красиву собачку. Вдих і знову повертаємо себе на чотири точки опори, сідаємо на стопи, витягуємо ручки вперед і дозволяємо собі відпочити, розслабитися. Дихаємо вільно, глибоко, спокійно. Вдих, знову повернули себе на чотири точки опори. Видих, зробили знову вдих і знову вийшли в собачку мордою вниз. Тепер у нас буде опорна ліва нога, а праву ногу ми намагаємося підняти вгору, максимально вирости вгору, витягнути колінце, спинку максимально вирівняти і відчути, як зараз класно і комфортно в тілі. Потримаємо трішки, ніжку намагаємося вирівняти ще більше і опустились. І знову поставили себе на чотири точки опори і повернули знову своє відчуття контролю в тілі і спокій. Знову зробили вдих, вийшли в собаку мордою вниз, права ніжка опорна, а ліва виростає вгору, рівна, красива ніжка. І ви відчуваєте, як спина ваша видовжується, а ніжка видовжується вгору, і ви ніби ще виростаєте ще більше, більше, більше за ніжкою вгору. І опускаєтесь вниз, і робимо свою найкрасивішу собаку.
І опускаємось вниз. Сідаємо на стопи і розслабляємо спинку. Відчуваємо, як нам добре, комфорт. Знову повертаємо себе на чотири точки опори. І тут трішки більше ручками проїжджаємо вперед і намагаємось провалити грудну клітину вниз. Підборіддя на килимку. Вам добре, спокійно. Ми просто дихаємо. Дихаємо, спостерігаємо за своїми відчуттями в тілі. Повертаємось на чотири точки опори, робимо вдих, виходимо в собаку мордою вниз і крокуємо до своїх ручок. Вдих і видих. Вдих і видих. Які гарні зараз відчуття в тілі. Нам знадобиться зараз блок. Ми стаємо в центрі килимка. Блок ставимо справа. Ніжки ставимо трішки на ширині плечей. Робимо вдих, розкриваємо ручки в сторони. І на видиху намагаємось видовжувати себе в праву сторону. І ніжка ліва, вона ніби відчуває, що вона вже не може втриматись на килимку, і вона хоче підійматися вгору. І на нас тут чекає блочок. І наше завдання зараз, можна руку опустити, наше завдання зараз просто побути в цій позиції і відчути свою внутрішню опору. Зараз у нас опорна нога, вона виконує функцію ніби фундамент. Вона стійка, і ми зараз тримаємося на своїй нозі. І сідниці трішки підтягуємо, живіт також підтягуємо ближче до ребер. І відчуваємо, що ми така зараз максимально стійка конструкція. Ми намагаємось балансувати, а ніжка рівна тягнеться туди в стіночку. І коли ми відчуваємо, що ми готові, ми можемо підняти ручку вгору.
І поки що дивимося прямо. Але якщо ви відчуваєте, що ви зараз стійкі, можна спробувати подивитися на свою ручку, на вказівний пальчик лівої руки. І дихаємо, дихаємо. І опускаємося вниз. Вдих, видих. І повторюємо тепер це, цю саму асану на ліву сторону. Трі-, ніжки трішки на ширині плечей. Вдих, розкрили ручки. Видих, тягнемося. Ручку можна поки що опустити, відчути свою опору. І коли готові, можна ручку підняти вгору і подивитися на вказівний пальчик лівої руки. І опускаємось вниз. Вдих і видих, опустились. Ручки опустили вниз. Вдих, видих. Вдих і видих. Трішки затримались тут. Вдих, повернулись. Можна зробити легенький круг і повернутися в нашу позицію. Тепер ми знову ставимо блок справа і повертаємося вже в напрямку блоку. Робимо крок лівою ногою назад. Робимо вдих. І з рівною спинкою намагаємося опуститись вниз до блока. І ніжка не втримується, відривається, і вона також вже високо вгорі. І ви відчуваєте опору свою на правій нозі, і можна розкрити ліву ручку. Дивимось поки що перед собою і дихаємо рівно, глибоко. І опускаємо вниз, вдих і видих.
Робимо крок лівою, правою ногою назад. І тепер у нас буде ліва ніжка опорна. Вдих. І опускаємось вниз. У нас є наша ліва нога опорна, є блок, за який ми можемо триматися. І намагаємося відчути свою стійкість. Коли ми відчули цю стійкість, ми намагаємось праву ручку відкрити вгору. І дивимось перед собою. І дихаємо. І опускаємось. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Відкладаємо блок, він вже нам більше не знадобиться. Робимо вдих. На видиху опускаємось вниз, згинаємо ніжки в колінах і стрибочком виходимо в планочку. Видих. На вдиху собака, мордою вниз. Дихаємо і опускаємось на свої стопи. Але якщо вам зручно, можна опуститися між стопами і спробувати нахилити себе трішки вниз на килимочок. І якщо ви можете лягти, буде дуже класно, можна спробувати полежати. Відчути своє тіло, відчути, як воно розслабляється, відчути, як воно дихає енергією, наскільки йому добре, комфортно. Просто спостерігати за цими відчуттями. Вдих, повертаємось, вирівнюємо стопи. І у нас ще сьогодні є красива дуже вправа. Ми згинаємо праву ніжку в коліні, ліва у нас лежить рівно, ліва ручка опорна, права ручка між лівою і, і правою. І ми робимо вдих і на видиху намагаємось підняти себе вгору.
І повернутись назад. І ще разочок вдих і видих. Вдих і повернулись. І можна поміняти сторону. Тепер буде права ручка опорна. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Опустились, вирівняли стопи, зробили вдих, видих, зігнули коліна, підставили трішки до себе, притисли животик до стегон, вхопились ручками за гомілки і з кожним видихом пробуємо трішки далі відходити ногами вперед, при цьому утримуючи свій живіт на, на стегнах. Дуже важливо не відривати. Можливо, ви можете далі, далі, далі відсунути і залишитись. Головне завдання – максимально залишити живіт на стегнах. Видих. Вдих. І на видиху намагаємося дотягнутися до своїх стоп, притягнути себе до стоп. Видих. І можемо лягти повністю на килимок, розкинути ручки і залишитися на кілька хвилин в шавасані, подихати і відчути своє тіло. Можна завершити цю практику афірмації. Я жива, я важлива, я особистість. У мене є свої мрії, цілі і бажання. Я впевнена в собі. Я чудово знаю, чого я хочу. І я знаю, як я цього досягну.
Я смілива, натхненна, енергійна. І я точно знаю, що в мене вийде все, що я хочу. І дозвольте побути собі ще трішки в цьому стані, насолодіться цим станом. І коли будете готові, підводьтеся вгору. Я дякую за те, що практикуєте зі мною. Бажаю вам гарного настрою, гарного самопочуття в тілі. Нехай ваша впевненість в собі, вона ніколи не згасає. Чекаю вас у наступних відео. Буду рада, якщо поставите лайк, підпишетесь на канал, напишете коментар, як вам е, практика, які відчуття в тілі після практики, поділитесь своїми враженнями. Також залишу посилання в описі на телеграм-групу, де можна поспілкуватися зі мною особисто. До зустрічі в наступних відео. Намасте!